Добрий день, вихідний день. Я, як і зазвичай, сьогодні на роботі, але опинився на льоду. Не дивлячись на те, що весь тиждень був плюсова температура, льод не зійшов. Більш того, став набагато пружніший. Мабуть, мороз сьогоднішній ночний дав о собі знати. Ну що, вийшов я нормально, але риба прошена, дуже прошена. Вже поставив на місці останньої трофейної щучки щуколовку. Єдину поки що на цей час. І щойно виникло клювання на вудочку з мормишечкою. Отакий красень, перший заліковий окунь опинився у мене на лисотці. Зелена з красним. Дуже задоволений. Мордатий, супер, кайфок. Не сидіть дома, виходьте, ловіть отаких красенів. Супер.